Всім привіт! Це з вами канал Радіоелектроніка і ремонт побутової техніки. Ви мене багато там просили показати, ну це дуже давні коментарі. Просили зробити обзор техніки і приборів, якими я користуюсь. Я вам скажу, чим я користуюся, які прибори, які інструменти, тестери. Чим я транзистори провіряю, паяльник який. Паяльник в мене звичайний. Ось такий 25 Вт, жало 25 Вт, звичайний паяльник ГОСТ українського бренду, українська марка. Приставка для нього ось така, звичайна приставка. Совєтська приставка із вимикачем. Також в мене є паяльник ось мощний на 25 Вт. Точніше на 100 Вт. На 100 Вт оцей паяльник на 100 Вт. Я перепрошую, трошки заговорився. Такий паяльник. Третя рука. Третя рука ось є, якою я користуюся, помічник мій. В нього є лінза. Ось така здорова лінза, якою я користуюся. Третя рука. В неї дві лінзи, одна маленька, друга більша. Можна як і так, і так. І є ще маленька лінза в комплекті йде. Все регулюється. Все піднімається, опускається, ставиться. Удобно. Є світло, також працює від батарейок. Три батарейки сюди, акумулятори. Ось три батарейки, є світло. І також ось він горить, я включив, ось. Видно, так? Світиться. І можна без батарейок від блока живлення підключати цю підставку. Тепер перейдемо до паяльних сумішів. Звичайним каніфолем я паяю. Каніфоль і ось така польська паста, яку я теж паяю. Або жидкий флюс. Ось такий жидкий флюс F3 я паяю жидким флюсом. Буває дуже рідко. Ну це такі. Припой звичайний, беру, буває із плати спаляю, або купляю в тюбіках, ну, який намотаний. Прибори, яким я користуюсь. Ось я тестер недавно купляв, ось такий Ято прибор. Модель UT73080 Q.
Може, неправильно я ще сказав, ще раз скажу. UT7308Q є то. Також можна провіряти транзистори. Тут то включається він за допомогою кнопки. Розпроділ поділки від 200 мВ до 500 вольт, це постоянки. Від перемінка 200-500 вольт. Ток 5 ампер можна міряти. І також 200 мА. Постоянки. Міліамперметр есть, омметр есть от 200 Ом до 20 тисяч кілоом. Продзвонка діодів і осцилограф. Частоту можна міряти. Ну, я частоту ніколи не міряв. Я не знаю в цьому тестері. Якщо хтось перевіряв і міряв тестером частоту, то можете мені написати в коментарі, як мірять. Дуже цікаво просто, ну, узнати. Ну, такий звичайний тестер, як в усіх. Блок живлення використовую такий на 12 вольт. У мене звичайний блок живлення. Десь він у мене є, зараз я покажу. Звичайний блок живлення. Десь я потеряв, не знаю. Потім покажу, може, колись. В другому відео. А, так я в першому відео, хто там що хто бачив, то я показував. І ось в мене ще є такий саморобний тестер для транзисторів. Це коробочка від радіоузла. Завод, місто, город Кіровоград. Ось ціна 3 рубля 50 копійок. Так, і висів такий абонентський радіоприймач. Абонентський громкоговоритель. <clears throat> Це якщо суржиком. А то будуть мене перевляти суржиком українською. Я сам путаюся, так що не сильно там. Прибор працює від одної батарейки. Ось, бачите, і випало сразу. Від одної батарейки працює. Звичайно, динамік тут штатний остався. І сама плата. Що в цій платі внутрі? Два резистора, конденсатор на 0,22 мікрофарада. Резистор підбирається. Выключатель, колодка, яка тут стоїть, бачите, це фішка вообще від плати. Ось. Я її вшив, припаяв там провода. І транзистори NPN. Тут я підключаю на крокодильчики, а тут PNP. Дві різні структури підключені.
<clears throat> Одна з одною. Но бази, там колектори, емітери різно підключено, що куди, на різні кінці. Мінус припаяний. І ось так все виглядає. Макетна плата, макетну плату зробив кусочок текстоліта. І це все припаяно. Динамік на 8 Ом. 0,5 Вт. Ну і це все від одної батарейки працює. Плюс сюди, мінус туди. Все, це так, це в коробці, я його так і не заробив. Так воно все і в коробці цій працює. Зараз я продемонструю, як він працює, просто як генератор. Тут несиметричний генератор, так що він працює на дві сторони, як може з різної структури NPN, так і PNP. Схемку я можу зараз показати вам, якщо вам дуже цікаво, як ця схемка виглядає. Зараз, якщо я знайду, то зошит. Книжку, зараз я на паузу поставлю.